Вітаю вас! Давайте загадаємо ось таке питання, запитаємо. А чи підете ви на побачення найближчим часом? Чи підете ви на побачення найближчим часом? Дійсно підете. <laughs> Підете, ви якось так, знаєте, скажете, будь-що буде. І з легкістю, відкинувши всі якісь переживання, терзання, сумніви, підете, нібито як в незвідане щось. Можливо, це нова людина. Підете в нове. Можливо, просто якось по-новому до цього поставитися. Так. Е, показують, що ваше кохання, ну, ваше серце, воно не розучилося кохати, незважаючи на те, що дуже багато було у вашому житті різних перипетій, пов'язаних саме з темою кохання. Серце розбите, конкуренція, якісь суперечності. Але, але найближчим часом через спілкування з кимось події будуть розвиватися досить інтенсивно. Вам по справедливості вийти в родину, в сім'ю. Вам по справедливості мати гармонійні стосунки, оцей баланс тримати. Людина, яка прийде в ваше життя, ну, створить вам цю гармонію, цей баланс. Так, але ви закриваєтеся від світу. Ви боїтесь знову, щоб вас не обманули, не образили. Ви тримаєтесь за свою стабільність, ви досягли якогось статусу в суспільстві. І через те ви вже якось, знаєте, досить гостро ставитеся до прояву інших людей у вашу сторону, бо ви не довіряєте вже. І навіть, можливо, думаєте, може вам в цій стабільності, в цьому статусі, ну і непогано. Тому й сумніви якісь виникають, чи треба вам, чи не треба іти на те саме побачення. Але от, от ви просто найближчим часом зважитеся і з такою якоюсь легкістю підете на те побачення. Воно відбудеться. Це буде обмін, обмін енергіями, рівноцінний, до речі. Так, і з таким гарячим королем жезлів у вас буде побачення. А можливо, якщо ви такий король, так значить у вас буде з такою прекрасною жінкою побачення. Так, що тут у нас ще показують? Ну, вам лише кажуть, щоб ви не втратили цей шанс, щоб ви самі не зруйнували.